Вітаю всіх в четвертій частині майстер-класу. Я доробила свою стієчку, підшила її на стрічку. Ось так вона виглядає. п'ять квіточок у мене вийшло, як я й казала. Відрахувала собі серединку. У мене вийшло по двадцять дев'ять петельок внизу і тридцята в мене вийшла посередині. Тобто ось я вже закріпила нову ниточку, сховала її в роботі і вийшла в своїй тридцятій петельці. Вона складається, бачите, з двох бісерин. З однієї я вийшла, зараз буду набирати підвіску і проходити в наступну. Якщо у вас так само п'ять квіточок, то у вас вийде те саме. тридцята петелька у вас буде посередині, але якщо ви робили без стрічки, повністю кругом шийки, то у вас може бути по-іншому, може вийти, що, наприклад, там по тридцять, по сорок одинакова кількість петельок по боках, і у вас звідси вийде ниточка, теж нічого страшного. Вийдете просто тоді, наприклад, з ось цієї крайньої бісеринки, зробите тут підвісочку і пройдете в першу бісеринку наступної петельки. Тобто тут нема нічого страшного. Починати будемо роботу від серединки, набирати. Для початку нам потрібно три світло-блакитних бісерини, а тоді ще вісімдесят п'ять бісерин в довільному порядку, тобто немає ніякої системи. Після того, як ми наберемо всі ці бісерини на ниточку, у нас остання бісерина, у мене ось вона жовта, ми її повинні пропустити, а через всі ось ці вісімдесят чотири вже виходить, плюс три світло-блакитних, які ми набрали на початку, це буде вісімдесят сім бісерин, ми через них повинні повернутися назад в сторону нашої роботи, нашої стійки. Не спішачи повертаємося ось такими кусочками назад. Так, через кожну бісеринку, дивіться, щоб бісеринки ви не пропустили. Чому ми зверху набрали три світло-блакитних? Тому щоб трішки відрізнялося початок наших торочок від самої стієчки, щоб була чітка лінія. Так буде краще. Хоча, якщо, в принципі, вам це не важливо, ви можете так не робити. Ви можете так само в довільному порядку набирати всі вісімдесят вісім бісерин.
І так, я повернулася вгору, піднялася повністю через всі свої бісериночки. Зараз я підтягну. І тепер ми дивимося. У нас з цієї першої бісеринки пари виходила ниточка, значить, ми повинні пройти в другу бісеринку нашої пари після того, як ми набрали підвіску. Ось так. І тоді наша підвісочка вийде посерединці між двома бісеринками. Тепер ми будемо між петельками робити наступну підвіску. Я знову набираю три світло-блакитні бісерини. І після цього так само в довільному порядку ми повинні з вами набрати, вже тепер наберемо сімдесят ще бісерин будь-яких. Після того, як ми набрали три світло-блакитних і сімдесят інших бісерин, тобто разом сімдесят три бісерини у нас вийшло, ми підтягуємо їх до нашої роботи і знову останню набрану нами бісерину ми пропускаємо, а через всі інші повертаємось назад в сторону нашої стієчки. Я стараюся, що я так думаю, що я зроблю всі торочки так, що остання бісерина в кінці торочки в мене буде жовта, тому що ниточка основа в мене йде робоча жовта. І там вона в кінці буде її видно, і щоб вона була на жовтій бісерині, щоб було естетично. Хоча, враховуючи, що в нас тут блакитні квіточки, блакитна стрічка, навіть якщо була би блакитна бісерина внизу торочки, то нічого страшного. Ну, але я бачу себе отак. Хочу жовті бісеринки в кінці торочки. І так, я повернулася знову через всі бісеринки, які я набирала для торочки. І так як я була між петельками, от в мене ниточка виходила з цієї бісерини, то я проходжу в першу бісерину наступної петелечки. Підтягуємо. Знову набираю три світло-блакитні І тоді набираю ще вісімдесят бісерин знову в довільному порядку. І після цього, як я набрала вісімдесят довільних бісерин, я знову останню жовту пропускаю, а через всі, які я набирала, я повинна пройти ще раз, повертаючись в сторону своєї стічки. До самої гори, через кожну бісеринку. Обов'язково дивіться, щоб ніяку не пропустили. Це буде видно, якщо ви десь помилитесь і пропустите. Хоча, в принципі, можна, все можна виправити завжди. І так, я дійшла до гори. І знову у мене ниточка виходила з першої бісеринки пари, з ось цієї петельки, значить, я проходжу в другу бісеринку пари, аби моя торочечка була посередині. І переходимо до роботи над наступною. Набираємо знову. Я набираю три світло-блакитні. Ви набираєте як хочете, або також три світло-блакитних. І тепер набираємо, наприклад, шістдесят п'ять довільних бісерин. І після цього знову останню бісерину пропускаю і через всі інші повертаюся назад.
І так, останні бісерини протягую. І ми дивимося знову те саме. Ми вгорі опинилися між двома петелючками. Значить, ми повинні пройти в першу петельку наступну, в першу бісерину наступної петельки. І так чергова торочка в нас знову опиниться посерединці. Я думаю, що сам принцип роботи ви вже зрозуміли. Далі ви можете продовжувати роботу самостійно. Так само набираєте в довільній кількості бісеринки довільного кольору. Те саме потім робите з другої сторони. Не обов'язково ви повинні зробити повністю всю роботу з торочками. Робите стільки сантиметрів, скільки вам хочеться. І ми можемо з вами завершувати роботу над нашим майстер-класом. Я дякую вам всім за увагу і до зустрічі в наших наступних майстер-класах з вами.